І так, дубль 2. Чого дубль 2? Бо перший дубль я робила із холодною водою, а це взяла таку тепленьку, теплу воду. Тому пробую ще в теплій воді. Дивіться, вода, звичайно, наливаю в той стакан і в той стакан. Все одинаково. Далі. Піпеточка зеленьки сюди. Піпеточка зеленьки сюди. Розколочуємо. Так, і сюди я додаю порошок від компанії Amway. Беру ось так ось, може, це ще й багато. Беру трошки менше. Так. А сюди порошок рідкий, бо в мене немає в сухому вигляді. Але фірму не буду казати, тому що, ну, не можна так казати, яку я фірму беру, тому так, пробуємо у теплій воді. Зараз побачимо, що у нас вийде. Це теж колочу. Ви бачите, вже видно, що світліє водичка. Чого я це більше колочу? Тому що це сухий порошок, і йому більше часу треба для того, щоб він розклався. Рідкий порошок тут можна колотить, не колотить, бачите? Дивіться. Ви бачите? Тому робіть виводи. Порошок від компанії Amway повністю біорозкладний. Він ось розклався, не залишиться вам на одязі, гіпоалергенний, не визиває ніяких алергій, протестований і повністю з натуральної сировини. Дивіться, повністю білий стакан. Так, і порошок ось звичайний. І він ось взагалі ніяк не колір не змінився. Бачите ви самі. Тому, хто хоче користуватися якісною ось продукцією від компанії Amway, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Хто хоче зареєструватися, щоб брати трішки дешевше собі продукцію, я можу допомогти, розказати все. Тому, будь ласка, ось ви бачите самі результат.